У зв'язку з оновленням роботи з призначеннями зі сторони ЕСОЗ, при роботі зі старими шаблонами призначень ви можете зіштовхнутися з наступною помилкою. Обираємо шаблон, додаємо призначення за шаблоном і бачимо, що дата завершення у нас пуста, і при підписанні ми отримуємо наступну помилку. Для того, щоб цього уникнути, потрібно заново створити ці шаблони. Для цього використовуємо поточний шаблон, ставимо необхідну нам тривалість днів для шаблону. Наприклад, це може бути ось таким чином, або тут може бути і більше. І після чого створюємо шаблон. Створили новий шаблон. Тепер при використанні нового шаблону такої помилки не буде. Обираємо наш новий шаблон. І, як бачимо, тривалість передзаповнюється автоматично.